Усім усім привіт! Добрий день, малята! І ви добрий день! Молодці! Дуже гарно ми з вами голосисто привітались. А сьогодні у нас музичне заняття на тему «Чарівний світ казок». Дуже чудово, що наш сьогоднішній день розпочинається з гарного настрою. Долоньки плескають, ніжки у нас веселі. Отож, запрошую вас в подорож разом за музичною квіткою. На високих півпальчиках розпочинаємо ходьбу на місці і високо піднімаємо колінця. Ми дісталися з вами до музичної квітки. Подивіться, яка вона красива. Вона показує всі-всі-всі свої гарні пелюстки. Дітки, а у нас з вами зараз буде музична гра від квітки. У нас з вами є три пелюсточки. Синя пелюсточка, зелена і коричнева. Коли я буду грати у високому регістрі, ви повинні подумати, і якщо ви хочете правильно назвати, ви називаєте синю квітку. Якщо я буду грати в середньому регістрі, це ж значить, що зелена пелюстка. Якщо в низькому, це значить коричнева пелюстка. Отож, чи готові ви до гри? Ну що ж, поїхали, побачимо, які ви спритні. І поїхали. Зелена пелюстка, молодці, це був середній регістр. Рушаємо далі. Малята, це коричнева пелюстка, це був низький регістр. Молодці, поїхали далі.
Молодці! Це був знову середній регістр. Отож, зелена пелюсточка. Молодці! Слухаємо далі, будьте уважні. Малята, я рада, що ви здогадалися. Так, це в нас був високий регістр, а значить, що синя пелюсточка. Молодці! Ви дуже гарно впоралися із завданнями, а зараз пропоную вам прослухати два твори – «Весела казка» та «Сумна казка». Прослухайте і визначте, де сумна казка, а де звучить весела казка. Якщо музика звучить весело, показуйте розкриту долоньку сонечка. Якщо музика сумна, показуйте кулачки. Отож увага на екран.
Молодці! Першою у нас грав музичний твір «Сумна казка». Ви повинні були показати ось так кулачки. Другий музичний твір у нас називався «Весела казка». Потрібно було показати ось таке сонечко. Молодці, ви впорались із завданням. Ой, малята, ми сьогодні дуже з вами гарно попрацювали, отож я буду говорити вам до побачення і бажаю вам гарного дня. До побачення!